Зайшла до опери у Вроцлаві. Дуже хочу сходити до оперного театру. У мене тут щось у Вроцлаві відкрилася жага до мистецтва. Ну, в принципі, я не можу сказати, що в мене її не було. <laughs> Вона в мене завжди була. Бачите, тут була вистава Фріда. Дуже шкода, що я не попала на неї. Я вже подивилася, які у Вроцлаві є студії живопису. Коли я трошечки тут обживуся, я хочу піти на студію малювати. В художню студію колись в дитинстві ходила. А зараз мені дуже хочеться, мені чогось, от у Вроцлаві мені чогось хочеться ходити в театр. Можливо, навіть записатися. Оце Вроцлавська опера. Зараз відійду трошки. Вами. А, гномики, гномики, до речі, <laughs> дивіться, Вроцлав вже це ж місто гномиків. Тут по всьому містові такі вони гномики, дивіться, які класні. От тут і такі прикольні. Тик. Щось мене пробило. Трошечки зрозумію, що в мене з житлом, що в мене <laughs> з життям взагалі. Трошечки приведу все в стабільний стан, такий, як було на Закарпатті. Що я просто собі жила, працювала та все. І по горах ходила. То тут я вже бачу свій напрямок, що буде. Які красиві будівлі, гляньте, яка краса. Я вже відчуваю, що в мене підуть театри, художні студії. Я вже щось відчуваю, що в мене тут якийсь настрій про мистецтво. Про мистецтво. Що це таке, експонат якийсь? Вроцлав, miasto spotkań. Проєкт дофінансований, траля-ля. Що ж це таке? Якісь експонати стародавні, чи що це таке? Чи це під стародавність навпаки? Це, напевно, що під бронзу. Це якийсь поп-арт. Цікаво. Ось вона опера. Взяла програмку.
Eine Stimme durchgekommen, genau.
Так, ой, карета з кіньми. Так, все, піду гуляти. Піду гуляти. Ну, як вам сказати, от мої враження. Якщо Варшава чи Вроцлав, взагалі як міста, то для мене однозначно Варшава. Якщо Варшава чи Пшеполе, там, де я живу, то для мене Пшеполе. <laughs> Бо в Пшеполю мені взагалі подобається все. Дуже подобається затишок цього району. Прям я себе відчуваю там, от прям тільки заїхала, у мене, ну я ж кажу, у мене з більшістю всього кохання або відразу трапляється, або його взагалі ніколи не трапляється. То з Вроцлавом взагалі загально я не можу сказати, що в мене трапилося кохання. Напевно, що ні. Але з Пшеполем, там, де я живу, трапилося. Ми тільки заїхали, на таксі їхали. О, плац театральний. Дивіться, який балкон. Цікаво. Мене, о, знову театр. Ага, театр ляльок. Ага, ляльковий театр. Ой, яка будівля, гляньте, зі шпилями такими. Що це таке? І з моїм районом, де я живу, в мене прям трапилося кохання з перших хвилин. Ми тільки заїхали, я думаю, боже, що це за кайф, де я? Таке зелене, таке красиве, таке якесь в мене з Пшеполем трапилося кохання. Гляньте, такі красунчики біля театру ляльок. О, театр ляльок красивий, гляньте, які атланти. Фонтани.
Взагалі я можу сказати, що Польща дбає про зелені насадження. Тут дуже доглянуто все. І такі класні зелені насадження. О, знову парк. Бачите? Як не клумба якась, то парк. Ну, нормальний пандус. Бачите, що може реально людина на візочку якось з'їхати не під 90 градусів. Як це іноді буває. Який фільм чи якась прем'єра «Зла дівчинка». Оце про мене, це я. Зла дівчинка. Ой, гляньте, який круг. Цікаво, куди веде цей парк, я тут перший раз. Чи це парк, чи це огород ботанічний. Гляньте, яка краса. Ні, Польща дуже красива країна, нічого не можу сказати. Доглянуто. Все красиво. Країна зелена, дуже зелена. Фонтанчик красивий. Яка красивітка. Ой, лебедь. Прямо у лебедя з рота, чи як це правильно назвати? Фонтан. Клумба красива. Коротше кажучи, я можу сказати, що гуляти по Вроцлаву — це задоволення, тому що постійно потрапляєш в якісь парки, якісь ботанічні сади. Вони дуже дбають, бачите, щоб все було зелене, молодці.
Мені це, до речі, Дніпро нагадує. У нас також, ну, тільки у нас, ну, зрозуміло, що ми не в Євросоюзі. У нас не так багато фінансів. І ще тим паче зараз за війни я взагалі не беру. Ну, також у нас парки. Куди я прийшла взагалі, гадки нема. Іду таке. Кудись прийду. <laughs> Це добре, що є ця програма «Як дояде». Я так прийшла на якусь зупинку, подивилася, як вона називається. Ввела всій програмі. Ага. Все зрозуміло. Як мені тепер доїхати, принаймні додому. Ну, в своє Пшеполе я закохана. Такий класний райончик. Ну, для мене, звичайно, що це все індивідуальні речі. Хтось Варшаву не любить. Я не знаю, як можна не любити, вона розкішна для мене. А хтось шаленіє від Кракова, а я щось... В мене з ним вайб не співпадає. Я шаленію від Варшави, але от у Вроцлаві в Пшеполюшки <laughs> прям відчуваю себе. Так я вже там домики такі подивилася, думаю, о, як би ж собі заробити на такий домик. От. Сьогодні спеціально поїхала в район Кшики. Думаю, подивлюся, що там за Кшики. О, щось якась статуя, пан на коні голяка. Ну, це може бути боляче, пан <laughs> на коні отак от. Ой, собачанчик якийсь. Мені так цікаво, де я знаходжуся зараз. Щось мені здається, що я йду кудись десь в Середміщі, мені здається. А річка, бачите, майже стояча якась така. Якщо Тиса, така вона бурхлива. Це, бачите, така майже стояча якась така. Ну, у нас і в Дніпрі є багато районів, де Дніпро також майже стоїть.
Це, мабуть, тоді, коли ландшафт, відповідно. Ну так от вам ось шматочок Вроцлава, вроцлавського вайбу. Так, все, буду я вимикатися, хоч подивлюся, де я знаходжуся. Бо я так йду навмання. Не зрозуміла, де я знаходжуся. <laughs> Все ціло.